Де знаходити U G C співпраці блогерам-початківцям? Я вже рік веду свій TikTok і встигла попрацювати з відомими брендами та організаціями. Перший ресурс вакансій для U G C – це телеграм-канали. Цим телеграм-каналом я сама користуюсь, і там зібрані вакансії зі всієї України. Там ви знайдете цікаві пропозиції як на бартер, так і за кошти. Також там є чат, де спілкуються крієйтори. Це крута можливість поспілкуватися та обмінятися досвідом. А цей телеграм-канал порадила мені моя знайома блогер. Там більше вакансій, такі як монтажер, контент-мейкер, контент-крієйтор. І, звісно, іноді трапляються і U G C. Хто міг би подумати, але в Threads магазини також дуже часто викладають вакансії. Але будьте обережні, там дуже багато фейків і можна переходити просто на безліч телеграм-каналів. Також на просторах Тіктоку та Інстаграму дуже часто трапляються пошуки U G C. Я вам раджу завжди відгукуватись у коментарях, адже саме так я знайшла свою першу співпрацю по бартеру. Напишіть в коментарях, чи корисними були поради. І не забудьте підписатися.